Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроект вісімдесят два двадцять два про умови праці на державній службі. Він регламентує премії і надбавки державних службовців. Це означає, що так звана варіативна частина, яка по суті може залежати від волі твого керівника, тепер буде складати не більше тридцяти відсотків загальних коштів, які отримує працівник. В бюджеті цього року вже закладений той підхід до заробітної плати, який ми цим законом профільним фактично, фактично повністю легітимізували. Тому зарплата, якщо ми кажемо про посадовий оклад, вони збільшуються у переважної кількості працівників, але преміювання зменшується і воно тепер в межах тридцяти відсотків від посадового окладу. Тобто в тебе не може тепер бути умовно зарплата десять тисяч гривень, при цьому премія в п'ятдесят. Такого бути тепер не може.
Раніше цей відсоток яким був?
А раніше він взагалі не регулювався. З одного боку, в цьому є логіка, тому що якщо ми спускаємося на рівень регіонів чи місцевий рівень територіальних органів, то, як правило, там дуже низькі зарплати і, відповідно, за рахунок надбавок і премії підвищували цей рівень життя. Але, ну, практика так не працює з точки зору вже нашої європейської інтеграції. В нас найменш захищені працівники в районних державних адміністраціях. В них була база менше за мінімальну заробітну плату. Цим законопроектом ми з наступного року хоча б базу їм піднімаємо до двох з половиною прожиткових мінімумів, що хоч перетнуло показник мінімальної заробітної платні. Навіть тут змогли трошки покращити ситуацію, хоча базова позиція в нас була підвищити сильніше, але, зрозуміло, війна не має зайвих грошей в бюджеті.
Загалом, як це відобразиться, відобразиться на зарплатах держслужбовців? Вони, в них збільшиться вона чи зменшиться?
По фактичній сумі зараз зміни не буде, поясню чому. Тому що частину норм законопроекту ми вже імплементувати, імплементували в бюджеті цього року, тобто вони працювали без законодавчого забезпечення за рахунок фінансового ресурсу. Тому суттєвих змін не буде. Це типовий європейський стандарт, це проект, який прив'язаний до наших макрофінансових зобов'язань. Важливо, щоб парламент і уряд змогли знайти консенсус. Кілька правок в залі було провалено на підтвердження, але вони, по суті, не суттєво змінили фінальну редакцію законопроекту. Ми переконані, що Європейська комісія врахує нам його як виконаний індикатор, який ми мали ухвалити до першого квітня цього року.